На Сумщині оголосили переможців змагань із двоєборства серед підрозділів оперативно-тактичного угруповання «Суми», які відбулися 18 жовтня у рамках відзначення Дня захисників та захисниць. Символічно, що захід проходить саме у 78-му річницю визволення України від фашистських загарбників.
Сьогодні день звільнення України від фашистських загарбників. Тоді, в далекому 45-му році, ми в складі тієї держави, яка була, розбили фашистів. Я думаю, що ми і зараз розіб'ємо тих фашистів і нелюдів, які позарились на територію нашої держави. Я хочу сьогодні подякувати вам, тому що ви проявили самі кращі черти людини, волю до перемоги, змагаючись тоді, в той визначений день, на першість по визначеному виду спорту. Хочу подякувати вашим командирам за те, що вони знайшли можливість і дали можливість вам від виконання бойових завдань відлучитись і продемонструвати самі класні ваші вольові чоловічі якості. Дякую вам, як невеличким командам, тому що ви всі з різних підрозділів, але на змаганнях ви були одною єдиною командою. І ми всі одна єдина команда, тому ми переможемо. Дякую за увагу. Ще раз слава Україні!
Нагадаємо, у змаганнях взяли участь 22 команди підрозділів ОТУ «Суми», більшість із яких дислокуються уздовж державного кордону з агресором. Військовослужбовці змагалися в декілька етапів: крос на витривалість, стрільба на влучність та виконання нормативів із тактичної стрільби. У номінації «Кращий стрілець» в комплексній стрільбі особисту першість виборов солдат Олександр Бондаренко. Кращий результат у кросі на 1 кілометр у повній військовій амуніції показав солдат-стрілець Олександр Батура, подолавши цю дистанцію за 3 хвилини та 37 секунд.
Було тяжко. Ну, у нас підготовка хороша в часті. І за цього ми справляємося.
Скільки взагалі важить, розкажіть, така вся амуніція?
Плюс-мінус 20 кілограм.
У командній першості шосте місце поділили між собою військові з Полтави та селища Краснокутськ, що на Харківщині. П'яте місце посіли команди військових із 94-ї окремої бригади міста Кобеляки, Полтавщина та Національної гвардії України, 32-й полк.
Це була командна робота. Дійсно було тяжко, адже приходилося змагатися з такими ж, як і ми. Тобто, ну, з хлопцями, які Займались раніше. Це було злагодження самої команди як одного підрозділа, і дійсно хлопці показали максимум, що, ну, з цих усіх змагань. Так що, в принципі, вони дійсно були важливі на даний момент, на даний етап. Тобто є люди, які зараз там, а є люди, які зараз тут, і їм також потрібна якась розрядка, і, ну, такі змагання вони потрібні для того, щоб підняти дух, для того, щоб якось відволіктись трошки. Тобто це дійсно важливо.
Четверте місце вибороли військовослужбовці з міста Лубни, Полтавщина. Третє місце – команда Центральної бази зберігання зброї та боєприпасів Національної гвардії України. За крок від нагороди першості опинилися бійці 154-го окремого батальйону «Охтирки». Командну першість у змаганнях з двоєборства серед підрозділів оперативно-тактичного угруповання Суми вибороли військові Головного управління поліції в Сумській області.
Це перш за все так бойовий дух підіймає такі змагання. А як довго йшли, ми якби наш підрозділ не тільки сформований, ми вже служимо на протязі там 7 років. В принципі, кожен день тренуємося, кожен день виконуємо такі пов'язані завдання з цим. Тому для нас це була не новина, а тільки з задоволенням позмагалися, прийняли участь, підкреслили для себе щось нове, показали рівень нашого підрозділу для всіх підрозділів. У нас немає сумнівів щодо когось з команди. Там. У нас всі досвідчені працівники, всі друг за друга, плече підставлять в потрібний момент, так що в цьому немає сумнівів.
Мужність народжує переможців, згуртованість непереможних. Командування ОТУ Суми планує і надалі проведення аналогічних заходів із бойової підготовки, адже це загартовує та удосконалює фізичні і бойові навички військовослужбовців, що за потреби допоможуть зберегти життя. Генерал-майор Олександр Нестеренко запевняє, перемогли фашизм тоді, 78 років тому, переможемо рашизм сьогодні. Все буде Україна! Разом до перемоги!